Неділя. Ранок. Чоловік розплющує очі. Голос дружини. Степан, третю годину вже чекаю. Не дай Боже, ти через мене просто так перелізеш. Об'ява на форумі. Потрібен костюм гнома. Розмір п'ятдесят шість. Зріст сто вісімдесят вісім. Перший коментар. Білосніжку навіть уявити моторошно. В аптеці. Вам що, молоді люди? Глюконату кальцію дві упаковки. Це все? Активоване вугілля, будь ласка, також дві. Господи, що у вас? Розряд по шашках. Монашка Ізабела прийшла на сповідь. Святий отче, що мені робити? Я згрішила із послушником. З'їж п'ять лимонів без цукру. І що, я знову стану цнотливою? Ні, цнотливою ти вже не станеш, але хоч блаженство з пики зійде. Петрик запустив пеналом у вчительку, і вона викликала його батька до школи. Стоїть Петрик у коридорі і слухає стогони за дверима. Потім входить до кабінету у той момент, коли вчителька одягає труси, і запитує. Ну що, питання улагоджено? Вчителька обурено. Петрику, де твоє виховання? Чому ти не стукаєшся перед тим, як увійти? А раптом ми роздягнені. Не турбуйтеся, Валентино Іванівно, перед тим, як увійти, я завжди заглядаю у замкову щілину.